Паперові конверти – це стильний та екологічний вибір для вашої кореспонденції. Це необхідний офісний аксесуар для відправки документів, листів, запрошень, рахунків, рекламних матеріалів тощо. Вони забезпечують надійний захист вмісту та додають естетичності вашій кореспонденції. Існують різні формати. Є як ідеальні для стандартних листівок та записок, також для складання аркуша А4 навпіл, так і є для нестандартних форматів та великих вкладень. Є такі матеріали, як класичний білий папір, який підходить для офіційного листування, також крафт-папір, екологічний варіант із натурального коричневого паперу, а також дизайнерські конверти, кольорові, текстуровані або з перламутровим покриттям. Закривання може бути як на клейову стрічку, так і на самоклеючий шар. Конверт для диску – це спеціальний конверт із віконцем або м'якою підкладкою для безпечного зберігання CD-дисків. Використовуються вони для ділового листування, запрошення на заходи, збереження та транспортування документів, а також для подарункового упакування. Які ж переваги? Конверти екологічні та підлягають переробці, вони підходять для друку логотипів, штампів та персоналізації, також забезпечують збереження конфіденційності документів і є широкий вибір кольорів і дизайнів для будь-яких потреб. Замовляйте паперові конверти прямо зараз, обирайте якість, екологічність та стиль у кожній деталі. А цей та інші товари ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.